Вітаємо! Сьогодні ми хочемо вам розповісти про терморегулятори, які є в нашому асортименті. Терморегулятори призначені для вимірювання, регулювання та контролю температури повітря в приміщенні. Вони дозволяють суттєво економити електроенергію та автоматизувати роботу системи вашого опалення. Умовно, терморегулятори можна поділити на декілька типів: для настінного монтажу, врізаного монтажу та розеткові. Тепер давайте розглянемо кожен окремо, і я вам розповім, які в них відмінності. uden T V – це розетковий терморегулятор з блоком керування та пультом до нього, який вимірює температуру повітря і також здійснює подачу сигналу на блок керування, який включається і виключається. Наступний терморегулятор – це Terneo R Z X. Він також в розетку із технологією Wi-Fi. Можна встановити додаток, зчитується кю ар-код, і ви можете дистанційно керувати вашою системою опалення вдома і не тільки на відстані, тобто де вам буде зручно. Terneo ProZ – це також розетковий терморегулятор з функцією тижневого програмування. Можна задати відповідно п'ять днів, які він буде в одному режимі працювати, і два дні додатково. Можна зробити шість днів, виставити одну там температуру, наприклад, на денний час доби і на вечірній. І так само можна зробити повністю на сім днів, запрограмувати їх одинаково. Наступний терморегулятор – це компанія Puls. Звичайний розетковий терморегулятор, який здійснює вимірювання також температури повітря і керує вашими обігрівачами. Терморегулятор Terneo S R Z. Також розетковий терморегулятор з плоским переднім краєм, тобто він трохи відрізняється від інших своєю формою, і в нього сенсорні кнопки. Наступні терморегулятори підуть уже для монтажу. Ось, наприклад, це в нас Seitron. Він для накладного монтажу, самий звичайний, механічний, який кріпиться на вашу стінку. Діапазон вимірювання температури в нього від п'яти до тридцяти п'яти градусів. Наступний терморегулятор в нашому списку – це Terneo Roll. Це механічний терморегулятор, який можна використовувати в двох варіаціях. Це для накладного монтажу, якщо до нього докуповувати ще окремо адаптер. І також він може використовуватися в підрозетник, монтуватися. На ньому є лед індикація, це по суті одне, що його відрізняє від попереднього Seitron. Terneo V T – це механічний терморегулятор з лед індикацією, де відображається температура поточна в кімнаті, і можна також виставляти необхідну температуру за допомогою механічних кнопок. Він іде в короб-канал підрозетник, монтується на стінку. Так само температура повітря, яка регулюється від п'яти до тридцяти п'яти градусів. Терморегулятор Terneo Pro.
Це терморегулятор, який монтується в короб-канал. Він програмований. Також можна запрограмувати режими різні роботи, відповідно на п'ять робочих днів плюс два вихідних, шість робочих днів і один день вихідного, або повністю на всі сім днів тижня. Регулювання здійснюється за допомогою чотирьох механічних кнопок і він має цифровий дисплей. Терморегулятор компанії Head Plus – це звичайний механічний терморегулятор. Він має додаткову кнопку включення. Зараз, відповідно, ми його відкриємо, покажемо, як він виглядає. Він також може слугувати і терморегулятором для теплої підлоги. Діапазон температури – це від п'яти до сорока градусів. В комплекті є провід довжиною три метри. Наступний терморегулятор від компанії Head Plus – це терморегулятор B H T триста шість. Він іде також програмований. Запрограмувати можна так само п'ять днів робочих, два вихідних, шість днів робочих, один вихідний і або ж знову ж таки на сім робочих днів. Тобто одну температуру виставити на день і е, іншу температуру виставити на вечірні години. Може бути використаний як і для теплої підлоги, і для е, настінних обігрівачів. Цей у нас терморегулятор має також дисплей, і він підсвічується синім кольором. В комплекті також є датчик температури для теплої підлоги. В налаштуваннях можна вибирати, що саме ви будете здійснювати вимірювання, да? Чи обігрівачів настінних, або ж теплу підлогу. Налаштування здійснюється за допомогою механічних кнопок. Ще одна особливість даного терморегулятора – це коли вимикається електроенергія і знову вмикається, то його потрібно фізично вмикати. Це від заводу такі налаштування. Але можна зайти в додаткові налаштування самого терморегулятора і змінити їх для того, щоб коли електроенергія знову вмикалась, то він також вмикався. Наступний терморегулятор також від компанії Head Plus, він називається ем шість. Також програмований, можна програмувати відповідно на п'ять робочих днів плюс два вихідних, шість робочих днів і один вихідний, або ж повністю на сім робочих днів. Від попереднього терморегулятора B H T триста шість він відрізняється тим, що в нього йде підсвічування вже сірий екран. Відповідно від заводу виробника вже покращено функції, і коли електроенергія вимикається, вмикається, то він знову ж таки вмикається. Не треба ніяких додаткових налаштувань. Так само кнопки механічні, і також в комплекті є шнур для теплої підлоги. Останній на сьогодні терморегулятор, який ми з вами розглянемо, це терморегулятор від компанії Head Plus ай ті о чотири. Він у нас сенсорний, також для врізного монтажу. Ну і використовується, звісно, як і для настінних обігрівачів, так і теплої підлоги з функцією тижневого програмування. п'ять на два, знову ж таки шість днів і один день вихідний, ну або ж сім робочих днів.
Підсумовуючи наші терморегулятори, я можу додати лише одне – це те навантаження, яке можна пускати на кожен із них. Наприклад, uden T V, на нього можна максимально три кіловати давати, пульс терморегулятор, на нього також можна не більше трьох кіловат навантаження давати. Терморегулятори Terneo, на них можна давати напругу не більше трьох з половиною кіловат. А терморегулятори від компанії HeadPlus, найбільше можна давати навантаження на терморегулятор механічний, це найнижчий, і на всі інші можна давати напругу не більше ніж три цілих дві десятих кіловата. Тобто все інше не рекомендується. Якщо буде більша потужність, то вони можуть вийти з ладу. Якщо ви вагаєтесь з вибором терморегулятора, телефонуйте до наших менеджерів, ми допоможемо вам обрати найкращий варіант.